Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо учитися правильно вимовляти слова. Спочатку я буду промовляти слова, а потім ви за мною будете повторювати. Приготувалися? Тож розпочинаємо. Щі, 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 знов осінні йдуть дощі. Щі, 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 знов осінні йдуть дощі. Щі, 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 мокрі трави і кущі. Щі, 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 мокрі трави і кущі. Щу, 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 ось нема кінця дощу. Щу, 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 ось нема кінця дощу. Щем, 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 двір залитий весь дощем. Щем, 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 двір залитий весь дощем. Ща, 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 не виходьте без плаща. Ща, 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 не виходьте без плаща. Ви молодці, малята, гарно промовляли слова. Дома спробуйте ще раз повторити ці віршики разом з батьками. До побачення, мої любі!